Всім привіт! У цьому відео я розкажу про перші кроки на моєму шляху до освоєння коротких хвиль. Нагадаю, що в мене трансивер Icom IC7300 та антена Storm ST-14 розрахована на діапазон 10 метрів. Саме з діапазону 10 метрів я і почну освоєння КХ, Single Side Band, однополосна модуляція, голос. До речі, якщо ви не бачили мої попередні відео про трансивер та антенну, посилання я залишу в описі. Трошки змінив позицію, щоб показати моє обладнане робоче місце. Спочатку трансивер у мене стояв на підвіконні на балконі, але це виявилося дуже незручно, тому що там дуже світло, а десятка, як відомо, денний діапазон. Потім він переїхав на великий стіл, який ви бачили на початку відео. Ну, але там я люблю попаяти або посидіти за ноутбуком. Тому я виділив ось такий окремий столик на колещатках. На нижній поличці у мене тут стоїть блок живлення китайський, і, здається, він може давати 30 ампер. Коротше, непоганий блок живлення, багато хто використовував такий до мене, і після мене купували, всім подобається. Ну, а тут, як ви бачите, у мене стоїть трансивер. Ну і ось такий <laughs> мішечок для сидіння, дуже зручно. Отак я все це обладнав. Почну я свою розповідь з налаштувань трансивера, але я не буду знімати якийсь гайд по налаштуванням, оскільки користуюся ним дуже мало і навряд чи в мене вийде щось хороше з цього. Я просто покажу, що налаштував конкретно я для того, щоб зайти в SSB на десятці. А ви, якщо помітите якісь неточності або дасте поради, я буду вам дуже вдячний. Давайте почнемо з того, що я розкажу, що це за ручечка. Оця ручечка у нас має дві крутілки. Верхня – це гучність, а нижня дуже цікава. Цікаво зроблено в цій моделі радіостанції, що в лівій частині ця ручечка відповідає за підсилення по високій частоті, в правій стороні це вже рівень шумодава. Бачите, там з'являється значочок такий, який показує рівень шумодава. А в цій частині от бемц, і в нас підсилення зменшилось, водоспад став менш яскравий. От так це працює. Ну, а верхня крутілочка – це у нас гучність. Тепер давайте покажу, як тут перемикаються діапазони. Тут тачскрін. І щоб перемкнути діапазон, ми просто клікаємо на частоту і вибираємо потрібний нам діапазон. От і бемц, ми перемкнулися. У мене антена однодіапазонна, тому в мене зараз тільки десятка. Далі, як ми можемо регулювати частоту? Звичайно, ми можемо регулювати ось цією великою ручкою, вона така плавненька і приємна. І як бачите, тут у нас зараз по 100 Гц іде.
Але нам можна ввімкнути якийсь менший крок. Клікаємо сюди. І от у нас вже в герцах крок. Але якщо ми хочемо його менш плавний зробити, то ми ось на ці три останні розряди також натискаємо, і в нас вже крок 10 Гц. Більше того, ми можемо на цій крутілці залишити якийсь плавний крок, а грубий крок регулювати ось цією крутілкою. І крім того, можемо задати, який там має бути крок. От зараз 100 Гц, давайте зробимо 1 кГц. І у нас вже 1 кГц. От так. Але це ще не все. У нас також на тангенті є кнопочки. І ми можемо цими кнопочками також регулювати, що дуже зручно, коли у нас на крутілочці стоїть плавний крок. Ми там десь знайшли сигнальчик, на нього вийшли, а потім так беремо, клікаємо, і він у нас вирівнявся, наприклад, в кілогерц. Дуже зручно. Наступне, що нас дуже-дуже цікавить в налаштуваннях, це, звичайно ж, хотів сказати вихідна потужність, але ні, режим роботи. Давайте глянемо режим роботи. Ось у нас зараз USB, Upper Sideband, яка прийнята на 10 метрах. А тут ми можемо вибрати FM або що нас там цікавить. Ми також можемо вибрати нижню бокову полосу, якщо натиснемо ще раз SSB. І ось уже у нас Lower Sideband, тобто нижня бокова. Дуже зручненько. Так, тепер переходимо до потужності. Ось ця крутілочка у нас має кнопочку. Нажимаємо цю кнопочку, і ось у нас верхній пункт RF Power. Він в відсотках. Але в SSB, ну, 100% це і є 100 Вт. Ну і також тут можемо накрутити mic gain, компресію і так далі. Я їх не чіпав, залишив як є, регулював лише потужність. Давайте я залишу 30 Вт, тому що наступний пункт у нас це тюнер. Дуже важлива річ для трансивера, для того, щоб налаштувати антенну. Як бачите, в мене зараз тут світиться лейблочка Tune, тобто тюнер ввімкнений, є під нього окрема кнопочка. Хоча я не знаю навіщо, тому що мені зручно, коли тюнер весь час включений. Це у нас менюшечка, в яку ми можемо зайти і вибрати тут Function Tuner і скинути всі налаштування. Це ті налаштування, які наш тюнер запам'ятовує. Ми їх візьмемо зараз, скинемо. PTT Start On, тобто кожного разу, коли ми натискаємо PTT, вмикається тюнер. Давайте зараз покажемо, як він працює. Бачите, я скидав там налаштування і зараз А зараз я натисну PTT. Чуєте, пішла тріскотня? Це в нас налаштовувався автоматичний тюнер. Саме так воно і працює. Подивимося ще одну фічу цієї радіостанції, яка, на мій погляд, дуже цікава. Зайдемо в меню, і ось у нас SWR. І дивіться, якщо я зараз натисну тут кнопочку оцю Play, тут вказаний step 100 кГц, і я зараз почну просто клацати тангентою. Дивіться, що буде. У нас тут малюється такий собі графічок, і це не що інше, як графік КСХ, або ж графік SWR. Таким чином ми можемо подивитися, як у нас налаштована антена в діапазоні. Ну, як бачите, у мене тут все добре. Всюду КСХ менше 1,5. І максимум у нас 3, тому що наш тюнер не зможе налаштувати антенну, у якої КСХ більше 3. Це такий важливий момент. Багато хто з вас, хто скіловий, скаже, що це мало і недостатньо, але, <laughs> чесно кажучи, мені цілком достатньо. Отака фіча. Лише хочу додати, що не треба сприймати це як якийсь встроєний векторний аналізатор, тому що це не так. Це просто така собі приблуда, показометр, яка допоможе вам приблизно оцінити ваш КСХ. Нано ВНА воно вам не замінить. Так, переключимося на водоспад. До речі, так, в менюшці можна налаштувати кольори водоспаду там і багато чого іншого, але я думаю, що це трошки буде поза межами цього відео. Зараз я хочу показати, що ми можемо налаштовувати полосу водоспаду і налаштувати її можемо аж до, ну, коротше, 1 МГц. От зараз це 1 МГц, тобто так чисто для оглядової функції можна вибрати щось велике, а коли ви вже налаштовуєтесь на станцію, то тоді, звичайно, треба щось менше. Там я зазвичай ставлю 20, щоб бачити там плюс-мінус поряд, які станції працюють, і мені цього достатньо. Крім того, ми тут можемо, так, повішу тангенту, ми тут можемо використовувати преампліфайри різні, от, вимкнути там перший, другий. Як вони працюють, треба дивитися в документації, ну або ж вже там, як то кажуть, по відчуттям. Також є тут якісь фільтри, notch фільтр, NB не знаю, що це таке. NR Noise Reduce, здається, зменшення рівня шуму. Ну, коротше, є тут всякі такі примочки, які, можливо, вам знадобляться. Я поки що не можу нічого про них сказати, лише те, що вони є. Дивіться, в другій частині радіостанції у нас також є кнопочки, з якими я не розбирався, тому що вони стосуються каналів в пам'яті та репіторного розносу, тому що на 10 метрах, наприклад, як виявляється, існують репітери. Мені поки що не вдалося послухати жодного з них, тому з цим функціоналом я взагалі не розбирався. Лише те, що стосується SSB. Ну і також хочу звернути увагу, от хто користувався айкомами, то, мабуть, вам це меню дуже знайоме. Я вибирав станцію, виходячи з того, що в мене портативка Icom, і я не прогадав, тому що менюшка мені дуже знайома і дуже легко нею користуватися. Ще можна поміняти фільтр. Це я довгий, довгий клік на нього зробив, і тут можна подивитися, які параметри фільтру зараз. А якщо я буду коротко на нього тапати, то він буде просто перемикатися. Ну, це, по суті, просто ширина фільтру, щоб ви могли в разі наявності поряд якоїсь станції, яка дуже поряд розташована, то ви можете від неї відлаштуватися. Ну і також ось цією кнопочкою можна налаштувати трошки посунути АЧХ фільтра. От якось так це працює. Мені це поки що не знадобилося, але ну, треба сказати, що в мене невеликий досвід. Я впевнений, що в майбутньому це буде дуже корисна фіча. Мало не забув про ще одну дуже важливу річ. Це ось цей показометр S-метр. Дуже маленький, такий він тут маленьким виглядає. Але дуже важливий, тому що вам треба давати рапорт оператору, з яким ви проводите QSO. І нам треба його зробити більшим або змінити те, що він нам показує. Дивіться, зараз він у мене показує S-метр і вихідну потужність Power, але також ми можемо поставити SWR. Бачите, помінялося, або можемо поставити, наприклад, дивитися вихідний струм вихідного каскаду, можемо там дивитися. І також ми можемо вивести його більш крупним планом, тому що там дуже маленький і буває незручно. А також ми можемо зробити це ось таким чином. У нас водоспад стає меншим, а S-метр стає більшим. І так також буває зручно користуватися.
Ось так, беремо, перемикаємося, тому що коли ми ходимо по діапазону, там шукаємо, хто добре проходить, з ким провести зв'язочок, то, звичайно ж, нам великий такий розширений водоспад, він зручніший. Але коли ми вже проводимо зв'язок, то нам ось таким чином зручніше давати рапорт. Ось така річ, друзі. Тепер варто сказати кілька слів про сам діапазон 10 метрів, які в нього є особливості. На коротких хвилях є таке явище, як проходження. Тобто це періоди, коли ваш сигнал вашої радіостанції проходить на дуже далекій відстані. Так от, на 10 метрах проходження залежить від сонячної активності. І період сонячної активності десь так 11 років. Останній пік був у 2024 році, тобто зараз активність на 10 метрах вона йде на спад. Крім того, проходження на 10 метрах залежить від добової активності. Для нас це означає, що зв'язки можна проводити у світлу пору доби. Але все це не означає автоматично, що ми вдень вімкнули радіостанцію і прям навалюємо там на Європу чи на Азію. Це зовсім не так. Треба дивитися графіки проходження. Зараз на екрані ви побачите скрін того ресурсу, яким користуюся я для відстеження проходження. Тепер про частотний розподіл на діапазоні 10 метрів. Діапазон дуже широкий, від 28 до 29 700 МГц. Це дуже багато, враховуючи, що SSB займає всього-навсього 3 кГц полосу. Але в першій частині діапазону там від 28 до 28 300 працюють зазвичай цифрові радіостанції та телеграф. Їх дуже добре видно, цифра та телеграф дуже добре проходять. Зв'язок голосом в SSB прийнято проводити upper sideband, тобто верхня бокова полоса, і цей участок знаходиться від 28300 до 28500. Саме ця частина діапазону мене найбільше цікавила, і більшу частину часу я тут проводив.
And God bless Ukraine, my friend.
Я питав старожилів, що знаходиться вище по діапазону. Як мені пояснили, там зазвичай працюють частотною модуляцією, і також там розміщені всілякі репітери, яких я, на жаль, не спостерігав. Коротше кажучи, якщо збираєтесь працювати цифрою, то ваша частина діапазону це 28 МГц, 28 300. Якщо ж голосом, то 28 300, 28 500, от і все. Тепер щодо проведення QSO. В той день, коли я вперше сів уже нормально за трансивер і вирішив провести QSO, було дуже багато контестів, тому що було якесь дике проходження.
X-ray November X-ray 55 5 5.
Я не став туди влізати, тому що не мав великого якогось досвіду, просто став на окрему частоту, здається, 28495, і почав кликати. І досить швидко мені відповіла Британія. Ще одне QSO мені вдалося записати на відео, також зараз переглянемо.
Foxtrot 5 Romeo Alpha Golf, this is Uniform Tango 3 Uniform Uniform Golf. Can you copy me?
Uniform, Uniform Golf, your call again?
Uniform Tango 3 Uniform Uniform Golf. I'm Igor from Ukraine, U5959.
Okay, QSL Igor, okay. Uniform Tango 3, Uniform Uniform Golf, okay. Hello there, good afternoon. Thanks for the 5-9. You're a 5-5, very some
QSB Radio, 55 South West French QSL Eagle.
QSL, QSL, nice to meet you and thank you for QSO. I will send you request on qrz.com because I haven't so much experience on short waves. So on mic to you.
Okay. QSL Eagle, yeah,
I lost you a bit. This last over wasn't good, but okay. Yeah, I will confirm you on the QRZ.com page for sure. So thank you very much for your visit. I wish you a nice weekend there, hopefully. And God bless Ukraine. All the best. 7-3, спасибо, до свидания, пока.
В цілому нічого складного нема. Коли було проходження, мені вдалося провести зв'язочки з Європою, а також з Саудівською Аравією та Кувейтом. Загалом за весь цей час я провів 10 QSO, я їх залогував на qrz.com і деякі з них мені навіть підтвердили. Ну а тепер хочу підвести підсумок. Загалом зайти на КХ мені, я вважаю, вдалося. Десяток QSO голосом на дуже коротку антенну. Це, в принципі, непоганий результат. Але 10 QSO за такий досить довгий час це дуже мало. І останній місяць я взагалі не бачу нормального проходження. Може, воно є, але в цей час мене нема вдома. Тому висновок який? По-перше, мені треба краща антена. І антена не просто на 10 метрів, а на декілька діапазонів. Тому що 10 метрів зараз майже весь час закритий, а, наприклад, я бачу по карті проходження, що 20 метрів, наприклад, відкритий частіше. Тому я хочу ще 20 метрів як мінімум. Ну і, звичайно ж, ця антена має бути якоюсь повнорозмірною, а не просто штирьок на балконі, тому що штирьок він дуже малоефективний. Окрім цього, я планую спробувати також цифрові види модуляції, FT8, можливо, ще щось.
Тому що SSB це, звичайно, дуже прикольно і круто, але цифрова модуляція, вона більш пробивна. Інколи я вмикаю трансивер, в SSB я не бачу нічого, але при цьому я бачу дуже потужні сигнали в цифрі. На цьому я своє відео завершую. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Буду радий почитати будь-які ваші поради, тому що я знаю, що в мене тут є люди набагато більш скілові на КХ, ніж я, тому welcome to коментарі. Ну і не перемикайтесь, до нових відео, 7-3.